Ми зустрічаємо цей день міста завдяки нашим воїнам і дякуємо їм не тільки словами, не тільки на якихось заходах, а дякуємо матеріально, дякуємо обладнанням, яке їм потрібне. Сьогодні ми передаємо еф пі вішки, один з наших пріоритетів. За ці роки ми їх, власне, передали вже дуже величезну кількість. Сьогодні тринадцятидюймові хороші дрони з посиленою батареєю, що дуже важливо на оптоволокні, двадцять кілометрів запасу катушки. Впевнений, що в руках наших воїнів вони наноситимуть ураження ворогу, ну і даватимуть нам можливість зустрічати не тільки, а й наступні дні міста в українському Хмельницькому. Їхня загальна вартість один мільйон шістсот тисяч гривень. Я дякую платникам податків. Це завдяки нашій позиції, нашій співпраці з вами, завдяки тому, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину, такі і інші передачі ми можемо робити. Зазначу, що перед днем міста наші передачі – це і матраси чотири Т, це і еф пі вішки різних модифікацій, це і бабояги, гексакоптери, квадрокоптери, і термобілизна. Ну і, звичайно ж, пряме фінансування. Попереду у нас оголошено низка тендерів. Ми після Дня міста продовжуватимемо допомагати нашим силам оборони, бо для нас це пріоритет номер один був, є і буде. Підтримуємо сили оборони, працюємо далі.